Неділя, ранок, ну, просто. Мені, мені колись надали таку ідею записати, чим же харчується вегетаріанка. Але, ну, ви ж розумієте самі, що, типу, ну, від м'яса відмовитися дуже легко. От, було б цікавіше, чим харчується веганка, але, на жаль, я не веганка. Тому е, мені надали таку ідею, і я її беру. <laughs> Е, не знаю, як то сказати. А потім, коли я стану веганкою, я просто порівняю, як я харчувалася. Так. Це вже, типу, обід. Я собі вже готую зараз обід. А покажу швиденько, що я їла на сніданок. Коротше, на сніданок я їла активію. От, з полуни... Ой, з малинкою і пшеничкою. Ну, коротше, з злаками, так би мовити. От, ну і я доїла свої желейки веганські, так? От такий от, блядь, сніданочок. М. А зараз ми будемо разом готувати обід. Я беру камамбер. Камемберт. Сир з білої плісні. Це плісень. Ну, я просто люблю камамбер, та? Я не шарю, що він, з чим він. Я кладу постійно камамбер в таку от фігнюшку, аби він розтанув. Ну, ви зрозуміли, так? Ой. Я думаю, може достатньо. Так, сюди покладу. А тепер я візьму хлібчика і покладу знову ж таки туди, аби зробити грінки. Так. От, камамбер поки що залишаю остивати, і він остине повністю. І тільки... І потім я ще раз його покладу в, в цю бутербродницю. Так. А поки що готуємо наші закуски, з чим ми будемо їсти камамберчик. Я не можу камамбер їсти без оливок, тому я беру оливку, сир з пліснявою, помідорка і перчик. Значить, помідорку і перчик ми зараз помиємо. Ну, це просто мій найулюбленіший обід, тому що це дуже швидко, дуже просто і дуже смачно. Хто любить камамбер, той зрозуміє. Наприклад, моя сестра не любить і мама не любить. Ну, типу, сестра ще більш-менш, але от мама взагалі не любить, він на неї воняє. Ну, на мене нічого не воняє, мені все смачно, тому...
Так. Я йду перевірити. Так. Я поклала, ой, я перевернула їх на другу сторону, тому що вони підсмажуються тільки в одній стороні. Треба, коротше, їх перевертати постійно. Ну, як постійно, один раз вистачить. Так, накладаємо наш перчик, тому, на жаль. Так, візьмемо сіль і перчик. М-м-м. Просто. Ну, така смакотіща буде. Я знаю, що так не можна робити отак от. Але, ну, мене дратує, що воно так повільно мені перчик віддає. Так. Е, наш хлібчик ще не готовий. Беремо оливки. Тут є два види навіть. Вперше такі пробую. Ну як, я в піці такі вже пробувала, але от. М. М. Смачно, смачно. Так, тепер я беру вонючий сир. Мій улюблений, до речі, один із улюблених. Так, от такі от у нас чотири гріночки вийшли. Не знаю, чи я правильно це називаю, грінки. Але. Так, сир, в принципі, він нормальний, але я б ще трохи поклала, чесно кажучи. А так, зараз покажу, що у нас далі вийшло. Ну, тільки погляньте на цю красу. Просто. Оливок трохи, мені здається, замало, я буду з ними ще, мабуть, приходити. От. Зараз сирочок сюди і просто. І насолоджуватися, тупо насолоджуватися. Да. <laughs> Це наші смітники. Беремо водичку нам і сідаємо дивитися Спанч Боба. Я встигну на Спанч Боба? Ой, да, я встигну. Це тільки десята година. Ну нафіг. Я вже обідаю. Ну, коротше. Там, тут у мене камамберчик. Я думаю, що йому вже можна.
Так. Ой, да, можна, можна, можна. Ой, ну все, ну він так розплавився, просто ви собі не уявляєте. Ой, просто, людоньки, це... Ну, якщо це не, не їжа богів, то я не знаю, що це просто. Накладаємо сирок, беремо пліснявий сирочок, оливочку, там, перчика. М. М, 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 м. Просто любов. Всім до побачення, я не відволікаюся, насолоджуюся. Всім па-па. На годинничку у нас четверта година, а це означає, що Міна трохи зголодні... трохи зголодніла і потрібно якийсь під... підвечірок, полуденок, я не знаю. У мене є один хлібчик. Я хотіла собі бутерброд зробити. Мама пішла якраз в крамницю купити хліб. Один хлібчик маємо. Коротше, я роблю один бутербродик собі. Mm. Ну, мені трохи все-таки ж ледачо, тому там. Хлібчик. Залишки від е, камамберу. Е, тартар. Ще одні залишки. І моцарелка. Так, перекладаю, аби все було видно. Тартарку. Взагалі, ну, жити без м'яса це дуже легко. Ну, прям їбать як легко, люди. Рекомендую всім прожити тиждень без м'яса. Це реально супер легко. Я от, наприклад, чесно, чесно кажучи, я зараз, от коли уявляю, типу, як розчленовують тих свиней, у мене завжди почуття таке, що розчленовують живу людину. Ну, типу, настільки вже у мене це, блядь, проїлося в голові, що я, наприклад, ну, вже все повністю ніколи, типу. Я навіть боюся брати в кінотеатрі попкорн з беконом, тому що я боюся, що там може бути е, це сушений бекон як добавка. Тому що, ну, хтось мені говорить, що там його немає взагалі. Ну, а я, типу, ну, на всякий випадок, аби, ну, себе відчувати спокійно, не зрадницею.
Якщо вірити тому, що е, сушений бекон, типу, одне, що там пише сушений бекон, так? Якщо, типу, вірити, що це просто якась добавка, то виходить, що і чипси з беконом також можна їсти. В чому я сумніваюся? Нарізаємо моцарелку. Ой, блядь. Ой, пардонте. Пардонте. Опа. Опа. Ну, ой, яка красота. Так, кладемо залишки. Додаємо оливок, тому що можна собі дозволити. Так. Перчимо, солимо і отак от. Я додаю свою улюбленішу приправу чилі. Просто я обожнюю гостре. Так. Трохи сольки, перчика. Не жаліємо. Так, блять, все замастила, як завжди. Е, залишки каламберчика ми доїдаємо. Огірок я не люблю, тому я викидаю його. Не залишаємо срач, як дехто вміє. Ні на що не натякаю, та? І от такий от бутербродик у нас вийшов. Ой, блядь! М. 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 Облила себе трохи. М. Що ж я можу сказати? Це було смачно. І мені одного вистачило. Знаєте, до вечері я ще потерплю. Я попросила ще Камілу купити собі чипсики на е, нічню, на нічну, не знаю, що буду ночі робити, але буду щось робити з чипсиками. Буду щось дивитися, мабуть.
На Шумаві є замка Заграда, а так і Грін. Це мені подобається.
Добре. Е, окей. А co se тиче ceny nebo е, екологія, nebo ця дача тут в Празі виглядає точно як халупа, як місце, яке ви назвали халупа.
Um, я забула зняти, я ще з'їла чипси. Я. Плюс, плюс, плюс. Сок. Сік мультивітамін. Ну, ви були на каналі Я Дуб, і ми закінчимо видиво, що я жерла за цілий день, будучи веґетеріянкою. Ну, я не їла траву одну, мені все сподобалося, я сита. Сподіваюся, більше нічого не буду їсти, тому що прийдеться далі знімати це все. От, все. Всім па-па, я йду дивитися. Я йду додивлятися реальну містику, іду спатоньки.